Перший сніг на польсько-білоруському кордоні, але мігрантів, які застрягли між ЄС та Білоруссю, це зовсім не радує. Вони намагаються зігрітися у тимчасовому притулку неподалік прикордонного пункту Брузгі. Їх тут близько двох тисяч.
Ситуация здесь тяжелая в основном в моральном плане.
Ситуація тут складна, в основному в моральному плані.
Люди начинают понимать, в какую они ситуацию они
Люди починають розуміти, в яку ситуацію вони потрапили. Багато хто до в'їзду в Білорусь про цю країну майже нічого не знав. І вони починають зараз усвідомлювати, що ситуація від них не залежить і що пустили їх сюди не для того, щоб їм допомогти.
пустили их сюда не для того, чтобы им помочь.
Більшість мігрантів відмовляються повертатися на батьківщину, сподіваючись, що їх таки пропустять до ЄС. Ми не хочемо повертатися до Іраку, ми хочемо потрапити до Німеччини. Нас приблизно п'ятдесят людей із Сирії. Різниця між нами та іракцями в тому, що нам нема куди, а вони можуть повернутися додому. У нас у Сирії десять років точилася війна, там все зруйновано, ми не можемо повернутися додому.
I can't back to uh, to Syria because uh,
Я не можу повернутися до Сирії, бо там небезпечно. Можливо, ми там загинемо. Ми біжимо від війни, від вбивств, від насильства.
maybe we die there. We run from the war, we run from the blood, killing, these things,
Ми не повернемося туди ніколи. Я краще помру тут. Нехай мене вб'ють тут.
we can't back there.
Це все одно краще, ніж повернутися до Сирії.
I want to die here. They kill me here. It's better for me than back to Syria.
Більшість людей прибули до Білорусі з Іраку та Сирії, але є мігранти із інших країн. Так, кубинці потрапляють до Білорусі через Росію, куди їм не потрібна віза. Як ви сюди потрапили? Спочатку до Москви, потім до Білорусі, потім хотіли до Польщі, але туди нас не пропустили.
No Poland.
No se lo recomendamos a nadie.
Ми нікому не радимо це робити, це дуже-дуже важкий досвід.
Esto es una experiencia muy dura,
Синяки, холод, дощ, голод, одягу немає.
dura de golpe, de lluvia, de frío, de hambre, de no tener ropa.
Я знайшов цей одяг у лісі.
Esta ropa es encontrar en el monte y nos las ponemos.
Це дуже важко, нікому такого не бажаю.
Muy dura, no se lo deseo a nadie.
Останніми днями, за даними влади у Варшаві, польські прикордонники запобігли близько двомстам спробам нелегального переходу кордону. При цьому, як стверджують у Польщі, невеликі групи людей намагаються перетнути кордон у різних місцях під керівництвом білоруських силовиків. Прем'єр-міністр Польщі назвав кризу на кордоні з Білоруссю найбільшою спробою дестабілізувати Європу з часів Холодної війни.
W ostatnich czterdziestu godzinach Łukaszenka przetransportował ludzi z, bezpośrednio znad granicy polskiej do centrów logistycznych kilka kilometrów od tej granicy.
За останні сорок годин Лукашенко перевіз мігрантів прямо з кордону з Польщею до логістичних центрів за кілька кілометрів від кордону з Латвією. Це найкраще демонструє, що ці люди є інструментом у руках влади в Мінську.
To najlepiej pokazuje,
Моравецький заявив, що Варшава готова сплатити за повернення на батьківщину мігрантів, які застрягли на польсько-білоруському кордоні. Прем'єр Польщі також пригрозив Мінську подальшим закриттям кордону та перешкоджанням транзитному перевезенню вантажів. Вже тепер на деяких пунктах переходу білорусько-польського кордону утворилися величезні черги з вантажівок, що позначаються на строках постачання та зростанні цін на товари.
Когда Евросоюз ответил, в этом лагере около двух тысяч было, решено было в Евросоюзе тогда не было немцев, чтобы они взяли.
Тим часом Олександр Лукашенко висловив обурення, що Німеччина відмовляється прийняти дві тисячі мігрантів. Про те, що Ф Р Н пообіцяла організувати такий гуманітарний коридор, минулого тижня заявила прес-служба Олександра Лукашенка. Напередодні виконувачка обов'язків канцлера Анґела Меркель двічі спілкувалася з білоруським диктатором по телефону особисто, чим викликала бурю критики у себе на батьківщині та в Є С. Берлін вкотре відхилив пропозицію Лукашенка.
Einen humanitären Korridor nach Deutschland für zweitausend Migranten äh, geben kann.
Гуманітарний коридор до Німеччини для двох тисяч мігрантів, як ми вже сказали минулого тижня, як це сказав міністр внутрішніх справ Зеєгофер під час свого візиту до Польщі минулого тижня, це неприйнятне рішення як для Німеччини, так і для Є С.
Das haben wir auch in der vergangenen Woche gesagt. Das hat Innenminister Seehofer bei seinem Besuch bei seinem polnischen Amtskollegen letzte Woche gesagt. Äh, das ist nicht eine für, für Deutschland oder die E U akzeptable Lösung.
Білоруська влада звинуватила Є С у небажанні допомогти мігрантам і навіть заявила, що має намір виставити рахунок міжнародним організаціям за їх утримання. Але піддаватися шантажу Лукашенка не збираються ані в Німеччині, ані в Європі. У Є С цю кризу називають штучно створеною і сподіваються на швидке повернення мігрантів туди, звідки вони прибули.
Hi, James. Um... We are looking into the possibility holding of, uh, of holding the technical talks with the U N agencies and Belarusian counterparts at the technical expert level, how, in order to see how we can uh, assist and help in the efforts to
Ми вивчаємо можливість проведення технічних переговорів з представництвом О О Н та білоруськими колегами на рівні технічної експертизи, щоб зрозуміти, як ми можемо допомогти та посприяти репатріації людей, які застрягли у Білорусі, у безпечне місце. Для багатьох, хто перебуває на польсько-білоруському кордоні, повернутися на батьківщину страшніше за смерть, наприклад, для двадцятитрирічного Таріка Шафіка з Іраку. Я боюся тільки одного, що вони відправлять мене назад до моєї країни.
That's my only fear, if they send me back my country.
Але дехто все-таки наважується вирушити назад. Декілька десятків мігрантів вже повернулися додому на спецрейсі до Іраку. Білоруська влада пообіцяла організувати ще один вивізний рейс. Втім, за оцінками експертів, зусиль з вивезення мігрантів і тиску Брюсселя на міжнародні авіакомпанії, які привозили мігрантів до Білорусі, недостатньо для того, щоб подібна ситуація не повторилася знову.
Sagen Deutschland und andere Staaten der Europäischen Union mit der Sanktionierung von Belarus mit Blick auf diese Krise jetzt.
Німеччина та інші країни Є С пішли недостатньо далеко в санкціях проти Білорусі у зв'язку з кризою на кордоні. Ми застосували санкції до білоруської авіакомпанії, ми чинили певний тиск на Turkish Airlines, щоб вони припинили або скоротили ці рейси.
Also wir haben natürlich, ich sag mal, ähm, die belarussische Fluglinie sanktioniert. Wir haben einen gewissen Druck wohl auf äh, Turkish Airways ausgeübt, damit die sozusagen diese, diese Flüge nicht mehr durchführen oder reduzieren.
Зрештою, це допомагає полегшити поточну кризу, але проблема в тому, що Лукашенко може будь-коли це повторити. На мій погляд, потрібні набагато жорсткіші санкції проти Білорусі.
Aber letzten Endes trägt das zur Entspannung in der jetzigen Krise bei.
Але чи підуть Німеччина та Є С на посилення санкцій проти Білорусі? Оглядачі вважають, що це малоймовірно.